Працюють у тилу заради перемоги на фронті. Одним з найактивніших у допомозі українським захисникам в Івано-Франківській громаді є Черніївський округ. А понад дві сотні його мешканців нині на передовій захищають нашу батьківщину від російської орди. Їх та інших бійців Зе Ес У також регулярно підтримує тутешній благодійний фонд власними зусиллями. І наразі його волонтери готуються до чергової поїздки.
Поїздка присвячена Дню Незалежності. Ми на саму, на самий День Незалежності не їхали, тому що було попередження про що небезпечно нам туди їхати, і хлопці просили військові не їхати. А вона якраз присвячена Дню Незалежності, двадцять восьма поїздка наша буде на фронт, така велика. У нас поїздка зазвичай це декілька бусів з продуктами, з передачками від рідних. Плюс веземо там машин, кількість там від, від трьох, саме менше везли до дванадцяти автомобілів, веземо на фронт.
Кожного разу волонтери везуть бійцям продукти, медикаменти та персональні посилки від рідних.
Кожного разу, коли ми їдемо до хлопців, я е, для кожного формую окрему посилку. Тобто там засоби гігієни, мінімальні якісь солодощі ставимо, там футболки, труси, носки. Е, крім того, що передачки від рідних, ми кожному, ну, нашому бійцю ставимо окремі посилки робимо. Ну і зараз ми їх будемо також формувати.
Окрім цього, дбають волонтери й про військову амуніцію.
Розгрузки американські, кепки, це ми тут же купляємо, ну, товариш цей, що це, ми тут нам шиють, купляємо, тут їх. Е, рукавиці тактичні, це нам з штатів товариш цей передає. Тактичні окуляри, багато Василь нам передає таке для хлопців, потрібні речі. Це брат мій з Канади теж, вони натівські викуповують бушні, але хорошої якості наколінники, там рукавиці, то ми це теж передаємо. Ну, зараз маємо вже невелику кількість, було багато. Квадрокоптери, є ще там декілька штук, чотири.
Волонтери та мешканці громади уже півроку наполегливо допомагають Збройним силам України. Зазвичай, каже Степан Куцмида, поїздки до наших захисників займають по два-три дні, не більше.
Стараємося максимально швидко приїхати, зробити роботу і поїхати, щоб не наражати хлопців на небезпеку. Тому що попадали в різні ситуації, були під обстрілами, і були, заїжджали, коли пропадав зв'язок. Е, остання поїздка наша, пропав зв'язок. Їхали до хлопців, проїхалися по місцевості, яка, ну, яку ми ж, звичайно, не знали, але вона була замінована. Дав Бог, що ми проїхали все добре, і хлопці сміялися, як ми так проїхали.
Тому, зазначає староста Черніївського округу Богдан Грейда, волонтерська робота є надзвичайно важливою місією і часто навіть небезпечною.
Нас дуже <clears throat> вразив поступок нашого голови Марцінківа Руслана Романовича.
Він мені особисто приїхав і розповів, як їх обстріляли під Черніговом. Після цього ми собі організувалися, подумали, купили бронежилети і стараємося так робити, аби волонтери, бо це теж небезпечна місія. Бачите, сьогодні так, а завтра так. Інтернет працює, інтернет не працює. Якщо інтернет не працює, вони не можуть на гаджеті своєму подивитися точний маршрут, куди їхати. Навмання їдуть.
Також за півроку повномасштабної війни благодійний фонд закупив, відремонтував та передав на фронт вісімдесят один автомобіль.
Перші автомобілі для хлопців купили і передали в березні місяці. Так ще було незрозуміло, чи є там потреба, нема, бо це що все організовувалося, все це. І потім, як пішла хвиля, і почали, почали всі звертатися, тобто знайомі наші хлопці, їхні знайомі, знайомі з інших частин. Відповідно, тут же виникла потреба, щоб їх робити камуфляжними. Ми маємо свою фішку, своя покраска у нас є, майстер, який іменно наша покраска не, не, не повторяється ніде.
Завдяки єдності та наполегливості мешканці Чернігівської громади назбирали і передали двісті сорок тонн продуктів.
Ми отримали з-за кордону багато допомоги Сполучених Штатів Америки, Італія, Канада, Федеративна Республіка Німеччина. Привозив особисто німець під прізвищем Курт. Він півтора, десь так привіз півтора фури, півтора фури то так під п'ятдесят тонн всякого різновиду і одежі, і харчування, і інших продуктів.
Також за час повномасштабної війни до Черніїва прибуло понад п'ятсот вимушених переселенців. І чимало з них, кажуть у місцевому ЦНАПі, й досі тут проживають.
Ці люди зверталися, перш за все, за будь-якими речами першої необхідності, а наші мешканці самоорганізувалися і просто зносили, приносили все, що необхідно: ковдри, подушки, оскільки пора ще була досить холодною, теплі речі. Дуже багато зроблено в плані підготовки місць для поселення вимушено переміщених осіб у нас по, по закладах освітніх, але в нашому селі так вийшло, що ми не поселяли, тому що зголошувалась дуже велика кількість людей, і люди мали жити, можливість жити в гарних умовах в сім'ях.
Заради перемоги усі мешканці Черніїва, пригадує очільник округу Богдан Грейда, активно волонтерили уже з перших днів повномасштабного вторгнення. Буквально щодня люди випікали пиріжки, щотижня готували від п'ятдесяти до ста кілограмів м'ясних голубців та щодня виварювали по триста кілограмів вареників. Далі поїздами передавали їх на Київ, Харків та інші міста.
Тисячі вареників ми зварили, тисячі голубців, пиріжків.
В нашій їдальні в шкільні то жінки в чергу ставали для того, аби прийняти участь у тому чи іншому заході, а саме випіканні, чи, чи варінні, чи ліпінні тих чи інших продуктів. Люди дуже-дуже активні, люди дуже страдають, люди дуже страждають, люди дуже допомагають, люди жаліють, люди розуміють, що Збройні Сили України – це наш захист, і ми мусимо все робити для того, аби ми дочекалися перемоги, а наші хлопці були вбрані, нагодовані і мали техніку.
Мар'яна Джердж, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».